Мої вітання. Мерседес, старичок. Самий отой перший Мерседес Спринтер. 2,9 мотор. В ньому живе своїм життям вентилятор пічки. Зняв повністю все для того, щоб, ну, по-перше, треба корпус підпаяти, по-друге, ну, по проводці тут кулібини до мене лазили. Я вже трошки по машині пройшовся, вже трошки дротиків лишніх повикидав з неї. Ну і найперше от знайшов схему, по схемі провірив правильність підключення, щоб нічого лишнього не було. Корпус зняв повністю, бо його треба було там місцями трошки от попідпаював, довів до порядку. Плюс от в такому вигляді мені простіше проводити перевірку цього всього. Отако на колінці напряму підкидаю, і він раз робить, раз не робить. Причина банально все просто. Ось відійшов контакт. Заснидів, десь в одному положенні там підтрясло, воно зловило ток, підтрясло другий раз, ток пропав. Ось тут вверху не контачило термореле. Паяти не можна, тому що від температури воно може вийти з ладу. Ну, я ризикнув, підпаяв, працює, але проблема не пішла. Поганий контакт на самому моторі. Наступне, що не працює, це от заслоночка. Не спрацьовує. Те ж саме маса підключена. Ось на фішку плюсик, підходить, слухаємо. Щолкає, значить, клапанок робочий. Все зробив, але ефекту нема. Значить, як провіряємо? Працює четвірка. Третьої нема. Четверта є, нема. Четвертої нема. Є знову. Знову четвертої нема.
Нема нічого. О, перша є. Нема. Ну і так далі. Получається, оця штуковина. Подивлюся, чи щось з нею можна зробити, чи її просто треба замінити. То, що вона сам виключатель не працює, це 100%. Блок управління новий, підключений. Перша, друга, третя, четверта. Все працює, все класно, але це воно зараз працює. Той блочок я взяв вчора, пізно ввечері, на дворі вже було темно. І я при ліхтарику шукав четверту швидкість, якої не було. Нагадаю, на попередньому блоці вона спрацьовувала раз через два. Тут не працювала, взагалі не вмикалась. Значить, ну, найперше, ось фішка. Роз'єднав напряму отут. Роз'єднав, з'єднав, релюха щолкає. Раз релюха щолкає. Ну, я тут довго колупався, але суть. Витягуємо релюху. Як треба шукати? Витягуємо релюху. Один і другий — це два крайні. Отут і отут. Це є подача живлення на саму релюшку від блока. Верхній і нижній — це пряма подача живлення на моторчик. Тобто кидаю перемичку на цих два контакти, моторчик працює. Ставлю релюшку, релюшка спрацьовує, моторчик не включається. Розбираю релюшку, релюшка, до речі, нова. Напряму на акумулятор її кидаю. Вона спрацьовує, катушка спрацьовує, контакти замикаються, але на виході на двох контактах не перемикаються. Тобто отой контактик, що на катушці, легенько підігнув, все запрацювало, все в порядку. На рахунок заслоночки теж все вмикається, вакуум є. Тобто, якщо я вмикаю на блоці, вакуум отут подається, але сам оця штуковина, сам оцей клапанок, він не спрацьовує. Поки що він мені зовсім не потрібен, я навіть не буду тим заморочуватись, його потрібно замінити. Може, колись часом займусь тим. До речі, на старому блокові оця кнопочка, вона нажималася, лампочка тут світилася, але на виході контакти оці не перемикалися і воно не працювало. Наступне, оцей от тросик синенький, він відкриває, закриває кран.
І так, як би то на одну руку зараз це показати. Ось так показую, бачите? От як мав би бути тросик в закритому положенні. А по факту він буде стояти якось отак. Тобто трошечки-трошечки не достає. У мене є така думка, що там неправильно тросик закріплений, але знімати панельки я не буду, я просто отут кожух лишнє обріжу. А далі подивлюся, якщо на літо надалі буде теплим повітрям дути при закритій крані, то придумаю щось, врізати щось електричне на два положення: відкрито-закрито. Окремо виведу, відкрив, закрив, а далі регулювання буде йти через блок, так як звикли. Отакі були ремонти. Надіюсь, комусь допоможе. Я, наприклад, особо інформації по тому всьому в інтернеті не міг знайти. І, по суті, оце все я вивчав з нуля. Якщо кому треба схема, я лишу ссылку на схеми в описі. Всім до зустрічі, хай Бог благословить Україну.